Тепер коротко про головне. Росія пропонує кошти за участь в мітингах і закликає до масових акцій в Україні. Ці дії націлені на розхитування суспільно-політичної ситуації, попереджає СБУ. Для провокації російські спецслужби задіяли весь потенціал своїх ботоферм і масово застосовують підконтрольні групи та фейкові акаунти в популярних месенджерах і соцмережах, найактивніше у TikTok і Telegram.
Відень завжди готовий прийняти майбутні мирні переговори щодо України, адже Австрія має великий досвід організації таких заходів. Про таке повідомив посол Арад Бенкю. За його словами, в будь-якому випадку європейці повинні мати місце за столом переговорів, не лише тому, що є найбільшими донорами, але й тому, що Україна є європейською країною, яка бореться за наші цінності та свободу. Це була цитата.
Публічні атаки Дональда Трампа на Володимира Зеленського є способом тиску для заключення угоди про надра. Про це заявили джерела Політіко в адміністрації президента США. І вони також охарактеризували такі дії як приклад тактики ведення переговорів. За даними видання, Зеленський може налагодити стосунки з Трампом, якщо підпише угоду, яку хоче американський президент.